Безпека понад усе. Франківських школярів навчають, як правильно та дієво реагувати в непередбачуваних ситуаціях. Максимально реалістичні умови створили на чотирьох локаціях. На них дітям розказують не тільки теорію, а й проводять практичні навчання, як от вміння використовувати вогнегасник під час пожежі.
Джерело пожежі. Нажимаєте важіль.
Чимало уваги фахівці приділили локації домедичної допомоги. Школярам показали, як правильно проводити штучну вентиляцію легень, зупиняти кровотечу за допомогою турнікета і як користуватися дефібрилятором. Усі ці практичні навички, кажуть школярі, для них дуже корисні.
Я думаю, вони мені корисні, тому що в наш час зараз трапляється дуже багато ситуацій, в яких потрібно допомагати людям. Особисто я не все знаю про медичну допомогу, і я думаю, це буде корисно, коли я можу знати про це, але і навіть використати на власному досвіді це. Ну, з самого початку, як я побачу людину, я викличу швидку, підійду до неї, поміряю пульс, перевірю дихання і також покличу, якщо я особисто не вмію надати їй особисто першу медичну допомогу, я закличу людей поруч, які будуть.
Ще одна не менш актуальна локація – робота вибухотехніків. Для школярів організували імпровізований пошук небезпечних предметів, а також показали, які з них можна випадково виявити у лісі чи навіть на власному подвір'ї.
Також ще знаходять патрони різних калібрів, наприклад, 14,5, наприклад, то зараз то вже більш 14,5 сучасний, тому що в Браунінгах застосовується, але також є з Другої світової війни ще, які були на протитанкових рушницях. Також дуже часто зустрічаються артилерійські снаряди різних калібрів. Конкретно тут 122-мм артилерійський снаряд. Вони є фугасні, є осколочно-фугасні. До танків також використовується, то вже більш сучасний кумулятивний снаряд.
Проєкт «Безпека понад усе» реалізовує місто спільно з прикарпатськими ДСНСниками, адже практичними навичками, які можуть запобігти трагедії чи врятувати життя, мають володіти не тільки дорослі, а й школярі, особливо в умовах воєнного стану.
Для того, щоб практично навчити наших дітей мати базовий пакет навиків для того, щоб мати можливість захистити себе, подбати про своє здоров'я і вміти реагувати в критичних ситуаціях. Сьогодні наші діти-старшокласники, вони в майбутньому випускники, вони можуть навчатися в будь-якому куточку України, і вони мають знати, як надати першу медичну допомогу, як користуватися вогнегасником, розрізняти види мін, знати, що як поводитися і, власне, Це все можна отримати тільки саме на практичних заняттях.
Що дуже часто саме підлітки губляться в горах, вони не вміють орієнтуватися на місцевості за допомогою сучасних GPS-навігаторів чи компасів. Тому і локація вибрана не випадково, це є лісова місцевість, дітям будуть роздаватися GPS такі трекери, за допомогою яких їх будуть вчити орієнтуватися на місцевості. Їм буде таке завдання спеціальне, вони проходять такий відповідний квест, в результаті чого вони отримують безцінні знання, тому що вже в будь-якій ситуації вони зможуть за допомогою цих трекерів зорієнтуватися.
Разом з цим школярам показали роботу кінологи і те, як собаки допомагають рятувальникам під час надзвичайних ситуацій. Загалом навчальний проєкт охоплює учнів 9-11 класів. Участь у ньому наразі бере 5 місцевих ліцеїв. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.